Впливає. Проходьте. Доброго дня.
На даний час по першому огляду стан всіх і задовільний, в гарному настрою, як фізично, як і психологічно, як і моральний стан.
Ми повертаємось після відпустки. Перший робочий день в новому календарному році. Попереду друга частина цього сезону. Чи набрався достатньо сил, аби її пройти впевнено?
Так, я думаю, що да. Тому я перші 2 тижні, напевно, відпустки просто проходив ще відновлення після останньої травми і десь працював в залі на ноги, а вже потім після Нового року, як прийшли свята, трошки треба було вже приходити у форму, тому і почав займатися. Думаю, непогано підготувався і чекаю вже на збори, вже засумував за тренуваннями, за командою, тому і за футболом загалом.
Загалом відпустка, аби відпочити, так, але вийшло так, що от після ушкодження там десь треба підтягувати. От наскільки це докучає от відпочити на всі 100?
Та насправді, коли ось було зламано ребро, тому я перші 10 днів нічого не мог робити, тому це можна замінити відпустку. А вже потім відпустки мені, звичайно, треба було доганяти, наращувати вже м'язи. І після Нового року вже почав загалом бігати і наверх робити, щось наверх на плечові вправи. Тому я навпаки засумував за тренуваннями, за навантаженнями, та за відчувати себе втомленим теж вже засумував. Тому я тільки чекаю тренування, збори і думаю, що все буде добре.
Нарощувати м'язи, ми бачили, що ти займаєшся боксом.
Та я ще рік тому почав так займатися, ходити на тренування, тому мені сподобалось, це можна назвати моє хобі. І десь воно теж допомагає, працюють інші м'язи В тілі і десь в залі поробив одні вправи, болить одні м'язи, пішов на бокс, вже зовсім інші болять. Тому мені тільки в радість, чому ні, це нове щось для мене, тому і воно допомагає ще підготовці, тому я тільки радий, що займаюся саме іноді, коли є час.
Сьогодні медогляд, зустріч з одноклубниками, так от після певної там відсутності з ними, от в якому настрої, що знову побачив, тому що деякі готуються, наприклад, хтось приходить раніше, любить це робити, хтось навпаки пізніше, от більше поспати. Чи є в тебе певні вподобання щодо медогляду?
Та ні, я приходжу завжди майже вчасно, тому майже, ну, сьогодні на 7 хвилин запізнився. <laughs> Ні, ну а насправді раніше треба приходити, щоб зробити все першим <laughs> і піти раніше теж.
І останнє питання, от медогляд, так, є кабінети, де якісь там гравці, ну, в принципі, люди так бояться якихось певних лікарів, певних кабінетів, певних аналізів. Чи є в тебе якась боязкість?
Ні, взагалі немає. Навпаки, да, краще перевірити, тому <laughs> боятись нічого.
А з поверненням після оренди Чорноморця, повернутися в «Динамо», побачити хлопців, з якими в Ю-19 грав у основній команді, такі відчуття зараз в тебе?
Дуже радий повернутися, приємно бачити всіх хлопців своїх, з тими, що і в Ю-19 грав, з тими, що знайомий з першої команди. Радий, тільки позитивні емоції.
За півроку у Чорноморці, які навички здобув, на твою думку, яким ти повернувся? Більш впевненим, більш гольове чуття розвинув для себе? От що відбулося за ці півроку?
Можливо, так, що більш став впевненішим, більш дорослішим, тому що, звісно, відрізняється дуже темп ігри від Ю-19 в першій лізі. Багато навчився там від старших хлопців по команді. Та став, я думаю, що сильнішим.
Зараз збори, турецькі збори, які місяць будуть тривати, ти вже з основною командою залучався минулого разу, так взимку навіть на зборах, от збори. Ця можливість для молоді зробити що за цей період, за місяць?
То це тільки можливість покращитись, підготувати себе до сезону.
Готовий морально, не фізично, а саме, тому що там буде велика конкуренція, багато молоді, і, в принципі, на зборах завжди триває цей процес конкуренції між собою більше.
Та завжди триває процес конкуренції, і це добре, тому що тільки так ти можеш стати сильнішим і добитися чогось в цьому житті.
Відпустка була, так говорили гравці перед відпусткою, що певні є індивідуальні заняття у них, так нібито їм надають зрештою програму. От як за всім встигати, от вам як лікарю знати кожного?
Ну, в залежності, у нас є група, і ми теж читаємо кожен, хто чим і займається. Далі ми бачимо Ігроків, які приходять з відпустки, бачимо їхню приблизну вагу, ми бачимо приблизний, якому вони стані взагалі, тому що не тільки фізичний стан, а й емоціональний стан повинен бути. І бачимо по їхній і поведінці, що, я думаю, вони, ну, провели добре і відпустку.